Мені дзвонила мама, і я її заспокоювала і казала: Боже, що ти, про що ти говориш? двадцять перше сторіччя. Не може бути в двадцять першому сторіччі ніякої окупації. Ти про що? Ну, періодично попадали міни прямо в будинки нашого Ж К. Просто морський бій. Воно, воно падає в рандомному порядку. В мій будинок у двір попало декілька мін. Сусід, при тому, що він достатньо молодий чоловік, він вийшов повністю сивий і не говорив. Все вибухає, ти можеш бачити, як туди вглиб Гостомеля пролітають гелікоптери, ми стоїмо, маршрутка із Гостомеля виїжджає, зупиняється, ми сідаємо, все, всі мовчать, їдуть на роботу. У фонд я потрапила по оголошенню. <laughs> Повернись живим – це наша спеціальність, допомагати армії. Тут якраз саме, саме головний момент. Починаючи зі свого власного будинку, будемо починати з маленького, будемо відбудовувати це, вертати все і знов розпочинати там життя. Бо я вважаю, що українці взагалі нічим не заслужили те, що з ними робиться. Для мене будь-який українець там цінніший за все інше. І я не хочу, щоб гинув жоден. Мене звати Анна, і моя посада в «Повернись живим» – це операційний менеджер Департаменту розвитку і партнерства. Війна для мене почалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, бо народилась я в Криму і проживала на той момент там. Відповідно, війна почалася з окупації Криму, але зрозуміла я це вже пізніше, оскільки на той момент здавалося, що це просто певний період, який там недомовок щодо, я не знаю, Чорноморського флота і тому подібного. І ми думали, що це там буквально три дні, а потім все закінчиться. Було дуже неприємно спостерігати те, як люди різко помінялися, що вони почали говорити абсолютно якимись пропагандистськими шаблонами. І найстрашніше, насправді, що було спостерігати, це заблоковані військові в військових частинах. Ну, ті військові, які наші, які були там, для мене були найбільшим прикладом гідності, бо не дивлячись на те, в яких обставинах вони опинились, я кожного разу, як там проходячи і бачачи, бачачи це, я не бачила у них в очах ані страху, ані нічого. Вони прям були готові прийняти будь-які наслідки того, як вони тут знаходяться. Але вони вистояли перед е, соблазнами. Ти нікого не зраджуєш. Ми всі родом з ес ер ес ер. І тому, ну, просто як капали на мозки, і ці люди це витримали, і лишились вірні присязі, то для мене це прям назавжди лишилось таким прикладом гідності.
І вже потім, коли я переїхала до Львова, це, ну, буквально одразу після референдуму, мені дзвонила мама, і я її заспокоювала і казала: Боже, що ти, про що ти говориш? двадцять перше сторіччя. Не може бути в двадцять першому сторіччі ніякої окупації. Ти про що? Ну, типу, в смислі? Ми вже пройшли це все, це минуле століття. Ну, але так воно якось вийшло, не працює. Що може бути і так. Я перевелася навчатися до Львова в чотирнадцятому році, одразу в квітні. А батьки ще рік були в Криму, бо ми були наївні. І навіть після Донбасу ми думали, що е, світова спільнота нас підтримає, <laughs> і щось буде, що Росію покарають, і все повернеться, і ми повернемось додому. Але через рік ми ж зрозуміли, що ні, це вже на якийсь час невідомий. То, відповідно, мої батьки почали процедуру е, теж уже переїзду, і переїхали ми всі в Гостомель, бо ми вміємо обирати місця для проживання. Вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року другий етап війни я теж зустріла вже в Гостомелі, теж на передовій, на самому початку. Відповідно, прокинулась під звук вибухів. І найбільше, що насправді не скільки вибухи, найбільше було чутно, як постійно кружляють гелікоптери над будинком, бо ми жили там в приватному секторі, там, де таунхаузи, відповідно, це все було видно і чутно, і в таунхаузах такі віконечки, типу, в цьому, в даху, і прямо можна було бачити, коли там якась вертушка пролітає. І було актуально дуже прийняти душ, зібрала рюкзачок і пішла на зупинку <laughs> їхати в офіс, на роботу. Таких, як я, була певна кількість людей. Так само всі мовчали. Ми стоїмо на зупинці просто, все вибухає, ти можеш бачити, як туди вглиб Гостомеля пролітають гелікоптери, ми стоїмо, <laughs> маршрутка із Гостомеля виїжджає, зупиняється, ми сідаємо, все, всі мовчать, їдуть на роботу. Дуже, насправді, сюрреалістичні спогади того, як люди, ну, прям було видно, таке, типу, всі мовчать, і всі прям живуть в отрицалові в цей момент. Просто вони так, типу, я не хочу про це думати, я хочу якийсь там свій звичний ритуал, як я зранку їду на роботу, і, напевно, все буде так, так само, як завжди. Доїхала до роботи, а далі вже почалась робота, бо «Повернись живим» – це наша спеціальність, допомагати армії. Тут якраз саме, саме головний момент. Потім дзвонить мені мама і каже, що там уже по першій там лінії будинків почали заходити росіяни і викидати людей із будинків, щоб займати, типу, це місце для свого там облаштування якихось своїх там штабів, командних пунктів. Відповідно, говорю, ну, як би, все, збирайся, виїжджай. Вони зібралися, змогли виїхати, їм дуже пощастило, бо вже на той момент були випадки, коли обстрілювали цивільних. В той же день, але під вечір у нас вже був перший померлий в Ж К. Це був наш сусід. Протягом десь двох тижнів там були бої, Періодично попадали міни прямо в будинки нашого Ж К, і було так прям видно по тому, що там воно як просто морський бій. Воно, воно падає в рандомному порядку, і оці рівні лінії будинків там просто через один, якийсь навпроти, тут згорілий, тут йому просто там повиносило вікна, і вони всі, ну, а якийсь тут же цілий. От там три згорілих, і тут же поруч з ним суміжний, він там повністю цілий, і там навіть вікна натріснуті. Дуже дивно, але ну, я якось так виглядало. І е, у мене в мій будинок у двір попало декілька мін. Це було видно прямо по тому, по слідах на самому дворі, там, де оці, оця цегла, і по будинку, бо отак от воно його посікло дуже сильно, і було понятно, що там попали різні міни, там сто двадцята міна, вісімдесята міна. Сусід прямо навпроти, будинок повністю вигорів. І цивільна дружина була в... Вона якось сховалася в погріб, у них там був. І вона звідти не вибралась, вона задихнулася. А, наприклад, ну, сусід з донькою, вони там теж вони дуже сильно надихалися оцею всією гар'ю, вони вижили, але сусід, при тому, що він достатньо молодий чоловік, був такий в хорошій фізичній формі, він вийшов повністю сивий і не говорив. І ми його бачили потім десь, десь через рік, він досі дуже так погано говорить. Перший загинувший, до речі, у нас в Ж К, е- оцей чоловік, його жінка, вона з Горлівки, і вона в свій час виїжджала теж в чотирнадцятому році, бо там були бойові дії, і в неї загинув там чоловік. Вона приїхала до Kyiv, якось знов змогла зібратися силами і налагодити своє життя. Новий чоловік, двоє дітей, вони поселились там в будинку, і от знов приходить русня і знов вбиває її чоловіка. У неї взагалі дуже така жахлива і зациклена історія. Тому в цілому мені жалітися нема на що. У мене, у мене навіть, ну, будинок був пошкоджений, але не спалений. Не один із неприємних пунктів повертатися потім і дивитися, що сталося з будинком. Навіть не, не те, наскільки він пошкоджений, а те, як всі твої речі, які були, знаходились там вище підлоги, от воно все, типа, на підлозі. Все, що ми, от все скинуте там, одяг, якісь там побутові предмети, якісь там крема, і там от все, що було вище, все просто ти йдеш прямо по своїх власних речах, там таке. І відчувається, що там ходили сторонні люди, ти дивишся, у тебе там на полиці стоїть пляшка пива, наприклад. Та ті, які ж там мародьорили, вони ще класно пили пиво, розважалися відповідно, і відчувається, що там ходили чужі люди, і вони топтались по твоїх всіх речах. Відчуття прям таке дуже, що це вже не твій будинок. Заходиться, не, знаходиться там не хочеться, і вертатися потім навіть щось робити, там якийсь ремонт.
Навіть цього не хочеться, бо взагалі таке, це, це вже не моє щось. Але потім якось воно відійшло оце перше враження, і навпаки настала злість, і таке, що типа, це мій будинок, чесно зароблений, тут мої речі, це моє там майно, я не знаю, я, ми все вимиємо, ми все відремонтуємо, типу, і ми будемо тут жити, бо того, що ніякі окупанти, що він тут побув, це не його. Типу, це моє, ми відбудуємо. Так само, як колись ми там звільнимо Україну, да, і відбудуємо, так само, от, починаючи зі свого власного будинку, будемо починати з маленького, будемо відбудовувати це, вертати все і знов розпочинати там життя. У фонд я потрапила по оголошенню. <laughs> Я та людина, яку набрали з вулиці по оголошенню. <laughs> Просто в якийсь момент своїх пошуків і все не мало сенсу. Мені просто неочікувано попалось оголошення по тому, що «Повернись живим» шукає адміністратора, асистента проєктів. І я така, пф, на любу посаду. Просто щоб там, типу, не шукали, «Повернись живим», типу, мені е, такі, типу, єдине, що має сенс. Така, от тут, от прям, да, це супер, це корисно. Я пройшла довгий шлях від адміністратора, асистента проєктів е, до потім людини, яка сформувала інформаційну лінію, таку, як вона є зараз. Разом з нашим, з моїм колегою, з Олегом Карпенком, ми удвох вели всі партнерські якісь історії, займалися фандрейзингом. Наразі я операційна менеджерка департаменту розвитку партнерств. Я роблю адміністративний юридичний супровід всього, що робиться <laughs> в нашому департаменті. Це, це більше <laughs> не готова розкривати, там багато таємної інформації. Що стосується проєктів, ну, напевно, найбільше е, наразі пишаюся тим, що займаюся проєктами по забезпеченню рубаків. Це проєкт «Око за око» третій. Дуже потужні самі по собі військові, з якими ти спілкуєшся, те, що вони роблять, оце, ну, прям максимально відчуваєш себе, що ти дійсно ефективний, коли ти бачиш, чим займаються ці люди і які функціонали, задачі вони виконують в армії. <laughs> Ліга аеророзвідки – це проєкт, який став, якщо так можна виразитися, подібним, подібним до проєкту «Око за око», в ключі того, що він має теж свої ітерації, і у нього почала появлятися просто циферка, не, не міняється назва, і він забезпечує екіпажі Б П Л А. В першому ми забезпечували мобільними пунктами управління, це такий бус повнопривідний, з високою прохідністю, і всередині там влаштовані робочі місця для екіпажів. Другий проєкт був, ми докупляли борти для екіпажів, для того, щоб для поповнення втрачених бортів. І зараз третій ми знов робимо пункти управління.
Е, просто в більшій кількості. Теж дуже люблю цей проєкт. Взагалі я обожнюю працювати з колісними базами. Будь-яке, ну, все, що стосується машин на війні, ми всі знаємо, що це must have, потреба number one, і е, кого не запитаєш, чи треба вам там машина, обов'язково треба. Ну, не буде жодного, хто скаже, та ну, у нас тут по цьому, да, забито, дайте, будь ласка, Mavic. Всі скажуть, ні, можна нічого не давати, дайте тільки машину. А це вдобавок бус, і це комфортні робочі місця, а комфорт – це того, що, ну, взагалі не, немає у військових. В першу чергу бус – це їхня безпека, оскільки це можливість швидко змінювати свою позицію, це можливість е, не збирати це все, тягнути пішки і там кудись це все питатися прилаштувати, потім впіхнути там в старий пікап, я не знаю, це нова повнопривідна машина, яка їх, в яку вони просто завантажать в місця, де це все вже передбачено, куди що класти. Сідають три хвилини, і вони вже не, не на тій точці. Враховуючи, наскільки е, полюють на екіпажі розвідників, бо це очі, відповідно, коли, якщо їх десь засікли, їх обов'язково по ним будуть відпрацьовувати. Бус – це для них безпека, а наш інтерес – це для того, щоб військові повернулися живими якраз таки. Працюємо з різними родами, видами військ, враховуючи їхні якісь специфічні історії, специфічні моменти, завжди розмовляємо як з безпосередніми там людьми, які будуть застосовувати це майно, так з їхніми командирами, так і з вищим командуванням, для того, щоб чітко верифікувати там їхню потребу, бо того, що умовний боєць на позиції, він там може не знати, що у них там зараз дійде по забезпеченню, або буває так, що бійці навіть не знають, що вони можуть це отримати. Відповідно, на, ми навіть іноді <laughs> закриваємо такі історії, що десь дискомунікація, що дивись, хлопець, там же ж типа є все, ти можеш подати просто заявку і отримати в цілому вже там. Так давай ми тобі дамо щось інше, чого у тебе там точно не буде. В тому числі є і проекти по зброї, їх дуже багато у нас так само. Зі зброєю просто важко працювати насправді, але і таке закриваємо. І навіть гроші на таке збираємо. <laughs> Що дуже важко теж, до речі, бо збирати на таке ти можеш тільки в Україні. За кордоном в цілому, ну, потенційно дуже не люблять давати на щось. Щось, що воєнне, щось, що там, де взагалі потім, коли починають заходити нам на сторінки і бачити, що це «Повернись живим», такі, ой, ні, ми би взагалі не, не сюди і не туди. Бо я вважаю, що українці взагалі нічим не заслужили те, що з ними робиться. Я вважаю, що типу, це всесвітня несправедливість, це так само провина і світової спільноти, яка нічого не зробила. Я розумію, що ніхто нікому нічому не должен. В такому світі ми живемо, але це, я вважаю, що це і їх провина. І мотивація якраз таки це робити, ну, і допомагати там війську, це для того, щоб, а, припинити це просто, бо, ну, це ненормально. Це ненормально, що в світі, в Європі таке робиться в двадцять першому сторіччі.
Для мене будь-який українець там цінніший за все інше. І я не хочу, щоб гинув жоден, з ким я там політично погоджуюсь, там не погоджуюсь, от які б у нас з ними там погляди не були, я вважаю, що жоден українець цього не заслужив. Ніяк. Моє особисте <laughs> бажання, щоб якось це коли-небудь перекотилось на Росію, щоб росіяни, от я думаю, що якраз таки росіяни, те, що відбувається з українцями, от вони заслужили. Відповідно, це і є моя мотивація. Це, ну, напевно, помста.